Друзі, вітаю вас на OBOZ Talk. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні говоримо про результати перемовин спочатку Трампа і Зеленського, а потім Трампа і Путіна. Там дуже багато всього цікавого і, на жаль, не дуже приємного для України. І це далеко не єдина тема, на яку ми сьогодні поговоримо. Нам допоможе із цим розібратися сьогодні наш гість. Вітайте у нашій онлайн-студії пан Тарас Загородній, політтехнолог. Добрий день, пане Тарасе.
Доброго дня.
Блумберг заявляє про те, що Путін добився свого, по суті, цією телефонною розмовою, і Трамп повністю пішов на поступки. Розкажіть, будь ласка, як ви оцінюєте результати цієї двогодинної розмови між Трампом та Путіним? Чи дійсно варто настільки негативно її оцінювати?
А на які поступки пішов Трамп?
Вони посилаються на його заяву про те, що в першу чергу, що дійсно можна починати перемовини і на найвищому рівні, і без передумови у припиненні вогню 30-денному.
Санкції зняті з Росії.
Ні.
Нам припинили постачання зброї.
Наскільки я знаю, ні.
Далі, ціна на нафту падає.
Так.
Нам забороняють бити по території Росії і катають істерика, як попередня адміністрація. Стосовно ударів по НПЗ і все інше. Ні. Так а що, хто кому, що там, які поступки зроблені? Росіяни, одна з вимог було початок якихось ТУС, перемовин, це взагалі зняття санкцій і так далі. Їм зняли санкції попередні? Не зняли. Росіяни ж до цього. А військова допомога Україні припинена, як того вимагали росіяни для припинення вогню. З боку ЄС і цього ні. Нічого не відбувається такого. Ну, це фонова розмова, поговорили, не вийшло і так далі. А навколо чого кіпіш, скажіть, будь ласка. Ми не цим, давайте так, європейці повинні тепер рухатись. От що заважає європейцям, от до Мерца, наприклад, да? Де Тауруси, які ти обіцяв? Раз. А європейці, чому не заблоковані танкери нафтові, так? Які плавають по Балтійському морю і, звичайно, турбують нервову систему жаб, які там існують, і рибок особливо. Чому вони досі турбують екологічно вразливий елемент? Так? Чи можете ви починати арештовувати російські судна, які везуть нафту? Так? Можете.
Конкретику треба вимагати. Україна, тут питання в тому, як інтерпретувати це перемовини. А вони ж виникли як? Після того, як сам Трамп почав наполягати, що там повинна бути зустріч. Ну, так Зеленський сказав, добре, готовий з Путіним зустрічатися. І тепер він фактично призначив Трампа відповідальним за явку Путіна на перемовини. І Трамп це зрозумів, тому він почав дзвонити Путіну. Далі, європейці, ви там щось кричали про ультиматум, я особисто там чув Мерца і все інше. Ну так виконуйте, ви балаболки чи хто? Да? І до американців в тому числі, ви ж обіцяли санкції. Ну, от показуємо, що вони не хочуть цього робити, цього не хочуть робити. Так хто тут тріщотка і балаболки? Тепер чий авторитет страждає? Далі, коли Трамп починає йти щось проти європейців, це ж його стосунки з європейцями. Тепер він з ними свариться, а не з Україною, тому що є єдиний блок України і Європейського Союзу. Ми повинні далі над собою працювати. Наприклад, працювати над організацією блокади Новоросійська, так? Для того, щоб перекрити всю нафту, топити танкери. Це що Трамп повинен робити? Виробляти зброю в тому числі. Це Трамп заборонив у нас експорт зброї, щоб ресурсів було більше в Україні. Чи не забезпечив фінансування ВПК? Це Трамп винуватий, да? Трамп діє відповідно до своїх інтересів. Жодних санкцій не знято. От, наприклад, минулого року що у нас було? Давайте згадаємо. Чи була змога бити по території Росії минулого року західної зброї? Ні. Чи йшло постачання ритмічно? От, до речі, вчора з Австралії вже йдуть танки. 56 штук. Ідуть, американці дали відмашку, дали відмашку. А скільки Байден дав танків за весь цей період? Аж 31. Далі, чи катали нам істерики минулого року щодо биття по НПЗ? Катали, зараз ніхто це не робить. Чи були європейці такі бадьори минулого року, як зараз? Ні. Ніхто там ворушитися нікуди не збирався, тому що у них все так було добре. Так що так, чи були затримки постачання зброї при Байдені? Були. Він тільки на словах багато чого говорив. Так що, якщо порівнювати з тим, що відбувається, ну, значно краще у нас позиції. Хто вам сказав, що все провалено? Це була ініціатива Трампа щодо перемовин. Так це він обіцяв своїм виборцям, так він перед ними і буде відповідати. Якщо вони зараз покинуть перемовини, як вони говорять, так вони розпишуться своєму безсиллі. Це дуже слабка позиція.
І ці перемовини більше Росії потрібні, ніж Україні. А далі все залежить від нас. Ми повинні розглядати всю допомогу Україні, там санкції додаткові, як бонус до того, що ми самі повинні зробити. Які там санкції від Євросоюзу будуть інші, якщо Україна перекриє порти Новоросійська, а Європа, наприклад, порти Балтики? Такі санкції не потрібно буде. Росія просто здихати буде. Бо 80% товарообігу йде якраз через ці порти Балтики та порти Новоросійська.
До речі, пане Тарасе, ви от говорите про реакцію Європи, і якщо передивитися саме європейську пресу, зокрема, наприклад, Sky News та інші європейські різноманітні ЗМІ, вони всі в один голос із посиланням на джерела у своїх урядах кажуть, що європейці вкрай розчаровані цими перемовинами, що Трамп не натис на Путіна, що Трамп, по суті, погодився на його бачення ситуації, і що млявість у цієї реакції дуже їх непокоїть. Як ви гадаєте, чи вдасться зараз дійсно це занепокоєння чергове конвертувати в якусь реальну дію?
Таким Трамп одразу ж сказав, це європейська проблема. Ви вирішили ніхіра не робити, вибачте, будь ласка, тепер ображаєтесь, так? Так він їх пінає, щоб вони ворушилися більше. Тому що, ну дивіться, тут питання в грошах же все. А де гроші на ведення війни в Україні? Да? А чому ви показуєте Путіну, що Путін може нескінченно воювати? А як показати, що Путін не буде нескінченно воювати? Що у нього немає ресурсу? Ну дайте грошей привезти 100 тисяч людей зі всього світу, там ЧВК, все інше, які будуть воювати поряд з українцями. Чи є у вас гроші на це? Та є, це півкопійки для вас. А хто європейцям доктор? Коли вони там бігали, це вони, почекайте, вони ж там кричали, я бачив, були ультиматуми, обіцянка, що буде збільшена, а буде тиск, будуть все інше. Ну так робіть. Це ж ви ж там пообіцяли. Це ж ви виглядаєте трещотками балаболками, а чого ви на Трампа ображаєтесь? Так він знає, що у вас є гроші, виділяйте гроші на закупівлю американської зброї. У вас купа грошей для України. Трамп із задоволенням продає Україні зброю через європейців. В чому проблема? На кого ви ображаєтесь? Чи використовує Трамп Росію в якості тарана проти Росії, проти Європи? Ну так цій політиці не багато років. Ще англосакси, ще Росію завжди використовували проти Європи. Ну, наприклад, Наполеона як Російська імперія змогла перемогти? Виключно за рахунок британських грошей та британської зброї, яка постачалася, тому що Росія не виробляла стільки зброї.
Тому що зручний інструмент, так і тому і Рузвельт допомагав Сталіну побудувати військову промисловість, щоб був тараном проти Європи. Так, політика. Чи хочуть вас висадити на щось, пограбувати? Хочуть. А ви що робите для своєї безпеки? У вас є країна, яка є 50% потенціалу НАТО, так? Бореться за вашу свободу, бореться за ваш добробут в тому числі. І так далі. Так давайте грошей. Все в гроші впирається, вкачуєте в українське ВПК і багато чого іншого. Блокуйте порти цього Балтійського моря. А Трамп дивиться наступне на цифри. Європейці купують скраплений газ з Росії. Так а про що ви тут говорите? Да? А чому американський газ, наприклад, не купується чи інший? Чому на добриво досі не запроваджені мита, вони не заборонені на території ЄС? А що таке добриво російське? Це той самий газ, тільки перероблений.
Так, дуже, дуже цікава оптика, дійсно буде, я думаю, нашим глядачам теж дуже, дуже цікаво поспілкуватися про це у коментарях. Шановні глядачі, пишіть у коментарях, як ви вважаєте, чому дійсно Європа не вводить якісь більші та жорсткіші санкції, та чи можна нарешті очікувати, що вони якось розворушаться та прокинуться після цієї телефонної розмови. Тим часом Дональд Трамп завершив телефонну розмову прес-конференцію, власне, і, ну, точніше, за підсумками, так, дав коротку прес-конференцію та заявив, що Україна та Росія почнуть негайні перемовини, як він сказав, про припинення війни. Але от бачимо, що пройшло вже 15 годин з моменту цієї прес-конференції, а перемовини все ще не ведуться. Ну, я розумів, що це, звісно, певне перебільшення і фігура мови, але тим не менше, наче ми і до цього не відмовлялися. Чому постійно лунає про те, що Україна теж погодилася і взагалі має оце теж приїхати там і так далі і тому подібне.
Ну так Україна повинна говорити. Трамп, організуй явку Путіна в Стамбул. Давай втрьох сядемо.
Просто що вже не спрацювало перший раз.
Дивіться, що Трамп і так був поставлений в слабку позицію. Коли він почав говорити от після 10 числа, що типу треба приїжджати на перемовини, Зеленський сказав: добре, давай Путіна сюди. І все, на цьому все закінчилося. І тепер показало, що тепер немає відмовок, що немає такої можливості. Далі Трамп вже заявив, що він готовий, як він сказав, зустрітися з Путіним і все порішати. Ну так зустрічайся, порішай. В чому проблема? Ти ж обіцяв припинення війни. От тут треба заганяти людину в правильну стойку, щоб вона працювала туди, куди потрібно. А не чекати, що вам хтось щось зробить. Так світ не працює.
До речі, про якусь рішучу та відповідь саме діями, а не словами. Давайте поговоримо про санкції, пане Тарасе. Журнал The Times заявляє, що після цієї розмови Трампа із Путіним санкції проти Росії здаються менш імовірними, ніж коли-небудь взагалі. Причому маються на увазі саме якісь нові санкції з боку Сполучених Штатів. Президент Трамп пізніше також заявив, що він не розглядає наразі накладення якихось нових обмежень на Росію, щоб якраз не зіштовхнути її з цього перемовного треку, так би мовити. Якщо подивитися саме от на можливі санкції з боку Сполучених Штатів, що ви думаєте про це?
Ну, давайте так. Вони ж говорили про санкції, там Грем махав цього, що зірвуть. Ну, треба підкреслювати, що ми з вами домовлялися про 30-денне перемир'я з європейцями, а ви не вводите санкції. Да? Трещотками, балаболками виглядаєте ви. Да? На що дивляться по всьому світу. Отак от треба показувати, що ми за мир, да? Але от такі от щось у вас пішло не так, так давайте стимулювати збільшення цього миру, пришвидшення, точніше, миру. Вперед! Підштовхувати треба. Не чекати. Я вам сказав, політики по всьому світу, якщо їм не треба щось робити, так, то вони нічого не роблять. Так і тут.
Якщо подивитися тим часом на реакцію Європейського Союзу, то там зараз заговорили про те, що якраз саме за результатами цієї розмови стало очевидно, що треба вводити додаткові обмеження, а також Євросоюз планує запропонувати G7 знизити стелю цін на російську нафту. Як ви гадаєте, до якого рівня можуть її знизити, щоб це дійсно вдарило по бюджету Росії?
Це все туфта. Я сказав, що зробити: заблокувати порти Новоросійська та Балтійського моря. Тоді байдуже, яка там стеля. 50, 60, 70, вони нічого робити не зможуть. Або повинні бути відповідальність покупців за російську нафту. Те, що вони там ту стелю будуть собі малювати, ну малюйте далі. Що воно дає? Воно нічого не дає. Треба, давайте так, чистити мозок треба всім. Чистити мозок треба всім, і європейцям, і американцям. Тому що це наша проблема, тому що нам потрібно швидше закінчення війни. Не треба дивитися на цю туфту, те, що воно нам підсовує. Сказати, блокуйте порти і розказати, як це можна зробити. Хочете, там дронів вам в цей Балтійське море навеземо, скажемо, що якщо ви не готові топити кораблі, наприклад, російські, то Україна готова. У нас репутація вже працює на нас і все. В чому проблема? Якийсь дрон там літає, ну, керується там на відстані, да?
І так далі. От що повинно робити. А не всі ці туфтойти, що вони займаються. І не треба показувати, що не треба нам компостувати мозок, так? Вашою цей маячнею і так далі. І паралельно будувати власну зброю, і показувати, як можна зробити, перекрити порти Новоросійська, топити танкери. Ніхто нічого не скаже. Європейці що скажуть нам, що ми топимо танкери, та я думаю, нічого не буде ніхто говорити. Тому що попередили, сказали попередити їх, сказали, що не буде їх там. Так? Попереджаємо, щоб туди не залітало, ми не гарантуємо не гарантуємо безпеку ваших судов. Ви заплили туди, вас збили. Все, до побачення. Наступного разу всі будуть розумніші.
Друзі, пишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи може зараз Україна дійсно перейти до таких рішучих дій. Я думаю, буде дуже цікаво поспостерігати за ходом ваших думок, тому що дійсно тема така дуже гаряча і потребує обговорення. Ну а тим часом, якщо подивитися на деяких наших сусідів, то там черговий раунд антиукраїнської істерії. Орбан, який все ніяк не дає про себе забути, вийшов із черговою заявою про те, що вступ України до ЄС вигідний виключно Заходу, а для Угорщини це взагалі найбільша небезпека у світі. І у мене одразу питання, так, дружочок, якщо ти, власне, не частина Заходу, так що ж ти там сидиш? <laughs> Чого ж не вийдеш, власне? Як ви вважаєте, пане Тарасе, чи може Угорщина зараз, чи можуть запропонувати Угорщині просто обміняти своє членство в Євросоюзі із Україною, щоб, власне, Угорщина не відчувала певного дискомфорту від нашої присутності там?
Так, слухайте, там і так, і такі, їх так непогано годують. Звичайно, що він виходити ні звідки не збирається. Там дотації, по-моєму, дуже багато вони дають, там чи 10, чи 20 мільярдів на рік. Ну, хто від такої годівнички йде? Ви що? Ну що, ідіот чи що? О? Ні, з Орбаном теж така розмова повинна бути. Наприклад, якщо ти там щось розкриваєш рота проти України, я розумію, що тобі неприємно, що СБУшники накрили твою агентурну мережу, вскрили, що ти ведеш ворожу діяльність проти України. І, до речі, проти НАТО в тому числі. А ти взагалі на кого шпигуєш там? Це перше. Друге, починати ремонтувати нафтопровід «Дружба». В країні неспокійна обстановка, дуже неспокійна обстановка, ракети літають, нестабільність, так, запчастини можна шукати півроку для нафтопроводу «Дружба». На Словаччину може ще працювати, там не літають ракети, там нічого не помічено. А от в бік саме нафтопроводу «Дружба» щось, якісь проблеми, які такі непереборні, що неможливо полагодити. Закрити до біса ОТП банк. А що у нас робить угорський банк в нашій країні?
Що воно тут робить? Умовою доступу до українського ринку є те, що ти затикаєшся і припиняєш цим займатися. От так це працює. По-іншому це не працює.
Да, сподіваюся, що так і буде, бо я просто хочу процитувати, власне, Орбана з виступу, тому що це просто феєрично. Ми не хочемо, щоб нас втягували в їхню війну, щоб розоряли наших фермерів, щоб перетворювали найбезпечнішу країну Європи на мафіозне гніздо. Це він має на увазі, що Угорщина – це найбезпечніша країна Європи. Це дуже-дуже цікаво, що при тому, що, власне, Єврокомісія вважає якраз Угорщину в певному сенсі мафіозним гніздом і найбільш корумпованою країною Європи загалом. Ну, доволі, доволі цікава аналогія виходить. А тим часом інша наша сусідка в Молдові, на щастя, не представниця правлячої коаліції, навіть фактично не представниця влади, але глава партії «Велика Молдова» заявила про те, що Молдова зараз як лев, який сидить на ланцюгу, і потрібно повертати свої історичні землі, зокрема частину Одеської області, а вже ж. Ну, тобто, знову якісь такі абсолютно реваншистські, майже фашистські сили знову десь прокльовуються. Що це взагалі таке, і чи не пов'язано це просто із тим, що от в Румунії проходили вибори, де міг перемогти кандидат зі схожими поглядами?
Ну, давайте так. Ми повинні знов-таки розуміти, чим сильніша у нас армія, чим більше у нас ракет дальністю 1000, 2, 3 тисячі кілометрів, тим спокійніше поводять себе сусіди. Да? І там за такі слова, знаєте, будуть, не ми будемо до відповіді, так? Там саме уряд буде там набирати цього депутата і давати, чи депутатшу, і розповідати її політику партії та уряду, щоб не розкривало рота. Так? От. Ну, є там різні сили. Чи дають росіяни на таку туфту гроші? Дають. В Молдові дуже сильні позиції росіян. А ось, і так далі. Ну, тому що, знаєте, щоб коли у тебе є армія, спецслужби, які можуть вирішувати питання, з такої країни дуже поважно розмовляють, так? От з цього слід виходити. А так, ну, давайте так, ну, яка армія у Молдови? Ну, скільки там тисяч людей?
Так, абсолютно. Я, чесно кажучи, не знаю абсолютних розмірів цієї армії, але
Ну, десь тисяч 15-20 може бути, десь так, да.
ну, да, я думаю, що одна наша дивізія, власне, по боєздатності буде вже перекривати це.
Та там, я думаю, що, ну, треба робити дистанційно, щоб дрони літали, може, ну, треба безконтактно потрібно працювати, щоб ніхто там навіть військо не заходило, якщо що.
Але це в жодному разі не докір Молдові загалом, а виключно попередження конкретно цій політиканші, яка от вийшла з такими дивними заявами. А взагалі, от наостанок хочу запитати, а чому, власне, постійно претензії летять саме в бік України? І Буковину нам віддайте, і Одещину віддайте, тощо, тощо, тощо. У них же між собою теж купа різних претензій одне до одного. Там Угорщина до Румунії має свої претензії, Румунія до Молдови, ну, вони наче як йдуть до зближення, однак є окремі сили, які чи того навпаки не хочуть, чи хочуть повної анексії Молдови на нерівному статусі. Чому постійно при цьому в медіаполі спливає саме те, що от в Україні треба забрати? Тобто там ми якось більш цивілізовано це будемо обговорювати, а тут можемо і погрозитися.
Ну, давайте так. У Румунії взагалі дуже цікава ситуація. Коли у нас тут катали істерики стосовно того, що там будуть якісь територіальні претензії, ми повинні розуміти, що <laughs> як тільки Румунія почне там щось згадувати про Одеську область, Чернівецьку область, Молдову і все інше, в Будапешті Орбан скаже, що я чую, а от давайте з цього місця докладніше поговоримо про Трансильванію, яку ви нас відхапали в 20-му році, і де там досі живе 1 мільйон угорців. Так що не все так просто з Румунією. Так що заспокойтеся стосовно Румунії і всіх інших. Ну, по Молдові там трохи інша ситуація, тому що Молдова і Румунія це, ну, нагадує в дійсності стосунки України і Росії, так? Тому що в дійсності більш давньою державою, яка мала, ну, і назва, і так далі, якраз є Молдова. Там є навіть область, там Молдовське князівство було, область, яка має кордон з Молдовою в Румунії, називається теж Молдова. Так ось, сама Румунія, і навіть назва Румунія, з'явилася тільки в 19 столітті, яка була об'єднана там Валахське князівство і щось інше. Вона ж Валахія завжди називалася. І тому, ну, мова одна, це правда, там і так далі. Але молдавани ніколи не вважають себе румунами. А румуни вважають, що молдавани – це такі недороблені румуни. Так? І завжди їх там принижують. Наприклад, на територію України постійно ведуть кампанію молдаванам, говорять, що вони румуни. Так? Молдавани не вважають себе румунами і хочуть жити в незалежній державі. І там через все ж таки близькість мов, можливість спілкування, економік, там іде і так. Ну там, ну дивіться, там скільки людей з Молдови голосувало на румунських виборах. То там майже всі мають румунські паспорти, вони тим більше в 90-х взагалі всім роздавали, навіть етнічним росіянам. Я знаю багато людей, які отримали громадянство Румунії, хоча не є молдаванами за національністю.
Тому там більш складні стосунки оці з Молдовою. І щодо кордону, знову я вам сказав, там у них є своя історія з Угорщиною, так що вони, я думаю, будуть дуже-дуже обережно висловлюватись на цю тему. Хоча, звичайно, що у них є концепція Романія Марі, тобто Велика Румунія, куди вони включають оцю Чернівецьку область, сучасну Молдову і Одеську область. Це те, що вони відхопили за Тріанонським миром після Першої світової війни. Ну і Трансильванію Угорщини вони забрали, так, величезний шмат. А ось вони відхопили. А оскільки потім Радянський Союз забрали тоді Чернівецьку область, Молдову і Одеську область, потім зафіксовано, ми підписали всі договори, так що нехай там не вийожуються. Це і так не було ніколи їхнім.
Дякую дуже, пане Тарасе, за такий докладний аналіз. Я думаю, нашим глядачам дуже цікаво було дізнатися про такі нюанси, тому що вони дуже дійсно багато чого пояснюють. Пані та панове, пан Тарас Загородній, політтехнолог, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Дякую вам дуже.
Дякую.
Друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити свої вподобайки та пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу цих всіх територіальних та етнічних претензій, які постійно лунають то від одного, то від іншого нашого сусіда. Чому ж така пошесть шириться саме нашими сусідами? Буде дуже цікаво про це почитати.